Привіт всім! Ви на каналі Q A Mania. Мене звати Олексій Остапов, і я п'ятнадцять років займаюся автоматизацією тестування. Викладаю тестування, веду блог про тестування, часто повторюю слово тестування, бо, як ви могли здогадатись, я люблю тестування. Це не просто робота, це покликання, це пристрасть, це хобі. Я дійсно отримую задоволення від своєї роботи. І всім вам бажаю знайти вашу пристрасть. Півроку тому мене запросили провести мотиваційну лекцію для студентів КНУ на Job Expo на тему автоматизації тестування. Тож я провів. І чом би не поділитись краплинкою мотивації з усією спільнотою. Я завжди відчував, що автоматизація – то моє. Як? Бо я капець який лінивий. А автоматизація – це круто. Це можливість змусити когось, в нашому випадку комп'ютер, зробити мою роботу за мене. Такі фанатики, як я, часто кажуть: навіщо витрачати десять хвилин на роботу, якщо можна витратити десять годин на її автоматизацію? Або, як нещодавно сказав один із клієнтів нашої компанії, я готовий працювати вдвічі тяжче, щоб залишатись лінивою людиною. Нещодавно я отримав заслужене підвищення. Тепер я голова практики автоматизації тестування в Інфопульс, головний автотестер, велика Ц Б. Так от, я подумав, що моя поточна позиція – це вершина автоматизації. Я пізнав дзен, бо автоматизація – це дати команди комп'ютеру зробити якусь роботу за мене. А я можу давати доручення людям, які дають команди комп'ютера робити роботу. Але давайте перейдемо до суті. На жаль, існуючий ай ті-ринок сформував тренд, що автоматизація тестування – це саме автоматизація виконання тест-кейсів. Тобто є Q A-інженери, вони тестують застосунки, щоб перевірити їх якість. Наприклад, умовний YouTube. Виходить нова версія сервісу, і тест-інженери Google перевіряють. Клікнути на підписки – відкриється список. Клікнути на відео – почнеться показ. Клікнути на вподобайку – поставиться вподобайка. Саме одна вподобайка, не дві, не три, не п'ять, не пі вподобайок. А є автотест-інженери, які програмують дії Q A-інженерів по перевірці якості. Тобто пишуть програму, яка клікне на підписку, на відео, на вподобайку. І саме по собі це непогано, бо в теорії має врятувати Q A-інженерів від рутини. Ви тільки уявіть собі, як це жахливо – заходити на YouTube кожен день, дивитись відео і ставити лайки. Ух.
Проблема в тому, що новачки в тестуванні загалом і конкретно в автоматизації думають, що це єдиний напрямок роботи. Що як вивчили мову програмування, то тільки для того, щоб умовному Selenium чи Playwright казати, які кнопочки в браузері тицяти. Але ж це не так. Сама суть автоматизації – автоматизовувати будь-що, будь-яку роботу. І саме це я роблю і це я пропагую. Треба придумати дані для теста. Не придумуйте з голови, напишіть генератор. Більш того, я іноді використовую той же Selenium і Playwright, інструменти для тестування, щоб занести дані в систему, що я тестую, бо доступних ей пі ай чи доступу до бази просто нема. Наприклад, вам треба зареєструвати на сайті тисячу користувачів. Не руками ж ви будете їх вбивати. Треба зібрати логи з різних серверів, бо колектор логів ще не підключили. Не збирайте руками, напишіть програму, що зробить це за вас. Треба протестувати інтеграцію двох програм, а у вас є лише одна? Напишіть мок, програму, що вдаватиме з себе іншу програму, і самостійно тестуєте інтеграцію. Треба тестування ей пі ай чи навантаження? Пишіть код, це зручно. Треба готувати тестові звіти? Напишіть скрипт, що буде робити красивий документ за вас. Мій девіз – автоматизувати можна все. І я дійсно намагаюся автоматизувати все, що я роблю, бо це капець як цікаво і весело. Головне – проявити фантазію. Але є одне але, про яке я маю вам повідомити. Коли я став менеджером, одним з моїх обов'язків стало рахувати гроші, в тому числі ціну автоматизації. І мої розрахунки мають дуже невтішні результати. Автоматизувати невигідно. Є такий спеціальний параметр R O I – Return of Investments. Кількість днів, які мають пройти, щоб гроші, вкладені в роботу автоматизаторів, окупились і почали приносити дохід, тобто економити на ручному тестуванні. Коли ми говоримо про розробку П З, автоматизація тестування майже ніколи не окупається. Це весело, це круто, але ні. Я це зрозумів особливо добре, коли мав необхідність викопати яму вісім кубічних метрів. І найняти двох копачів з лопатами обійшлося вдвічі дешевше, ніж найняти екскаватор. Логічне питання – навіщо ж роблять автоматизацію? Чому так багато відкритих вакансій? Бо автоматизація робиться не для того, щоб економити. Автоматизація дозволяє швидше отримати результати. Уявіть, для тесту вам треба зареєструвати тисячу користувачів. Задача на тиждень роботи, а скрипт зробить це за кілька годин. Треба виконати тисячу ручних тестів. Команда тестування робитиме це два тижні реального часу. Тобто розробники напишуть код, а потім два тижні чекатимуть, поки їм повідомлять, що їх код неякісний, багів багато треба переробити. Я утрую, звісно, але суть саме така. Автоматизація зменшує період очікування, вона дає раннє інформування. Розробник написав нову частину програми і вже через кілька годин знає, чи не накосячив десь. В цьому магія.
Але, здебільшого, коли раннє інформування не потрібно і робота одноразова, повірте моєму досвіду, краще ручної праці людство ще нічого не винайшло. Що ж треба вивчити, щоб стати автоматизатором? Ось мій топ десять порад. Вам це має подобатись. У вільний час, вечорами, коли донька вже спить, я сідаю і пишу програми, просто для розваги. Не змушуйте себе, якщо душа не лежить до програмування. Багато з тих, хто казали, що хочуть займатися автоматизацією, насправді не хотіли нею займатися. Будьте лінивими, але відповідальними. Тобто робота має бути виконана добре, з мінімальними вашими зусиллями. Вчіть англійську. Вся документація до всіх мов програмування та інструментів написані англійською. Цю мову ви маєте знати. Далі програмування. Вчіть скриптові мови Python, JavaScript, TypeScript. Вони прості і створені для автоматизації. Але програмування – це не просто мова, це логічні принципи, алгоритми. Мені, щоб почати писати новою мовою програмування, потрібно лише кілька годин, щоб познайомитися з синтаксисом і набором типових бібліотек. Мова не головне. Створити алгоритм дій у своїй голові значно важливіше. Постійний саморозвиток. Ви класний інженер. Постійно вчите щось нове. Одне з питань, що я питаю на співбесідах, якою версією мови ви пишете? Чи цікавитесь тим, що вийшло в новіших версіях? Мені важливо, щоб програму писала людина-інженер, яка знає і любить те, що робить, а не біоробот, якого запрограмували писати на Python версії три крапка шість однотипні скрипти, і нічого більше він не вміє. Не намагайтесь осягнути все й одразу. Мова програмування, як ви вже зрозуміли, не головне, а от інфраструктура, набір бібліотек, що доступні для цієї мови, він рішає. Мені, щоб зробити веб-сайт на Python, треба хвилин п'ятнадцять часу. Написати автотест – хвилин десять, бо вже написано десятки інструментів, що полегшують нашу роботу. Java, на мою скромну думку, відверто посередня мова програмування, але вона має дуже потужну спільноту, що написала так багато бібліотек, що вміють все на світі, тому вона така й популярна. Те саме пі ейч пі. Над цією мовою сміються і вже десятки раз її хоронили. Але на світі все ще вісімдесят відсотків всіх сайтів працюють на WordPress, який написано, увага, на пі ейч пі. Тож, виберіть один напрямок розвитку, погугліть, які бібліотеки дозволяють вам робити задумане, і вивчайте їх поступово. Я займаюся автоматизацією п'ятнадцять років, знаю багато, але ще більше не знаю. Не треба намагатись бути одразу мною, будьте собою. Почуваюсь, як та мудра черепаха з кунг-фу панди. Не робіть приклади з туторіалів, бо вони майже завжди відстій. Знайдіть реально корисну роботу до душі і робіть її. Автоматизуйте вашу роботу, створіть сайт. Мій друг, коли ми вчились в університеті, написав за допомогою інструменту автотестування бота для браузерної гри.
що майнив йому ресурси і відбивав атаки ворогів, поки друг спав. Ото мотивація була вивчити програмування. Робіть перерви, бо вчитись важко. Це було важко, коли я був студентом, бо гормони, вечірки, важко зосередитись. Тепер мені за тридцять, мій мозок вже не такий гнучкий. Тож вивчати нові технології складно. І чим вони новіші, тим складніші. І хоч всі декларують, що тепер з нашим новим фреймворком зробити оцю роботу стало простіше, насправді вимагають ще глибшого розуміння нюансів роботи. Я працюю годину-дві, потім беру паузу на годину, день і продовжую, коли готовий. Бачив багатьох людей, що брались за якийсь двотижневий інтенсив і згорали. Михайло Чуб, мій колега, голова практики тестування в Інфопульс, поділився ще однією цитатою клієнта компанії. Pressure creates diamonds. І це дійсно так, але є одне але. Тиск створить з вас діамант, якщо ви вуглець. В інших випадках вас просто розчавить, тож любіть себе. Тепер варто поговорити про непомітного слона в кімнаті. Чат джі пі ті та інші генеративні моделі. Чи варто вчити програмування, якщо штучний інтелект скоро буде робити все краще за нас? Я працюю в тестуванні п'ятнадцять років і кожен рік чую, що роботи нас замінять. Два роки тому я провів дослідження найкращих в світі інструментів для автоматизації тестування на базі ШІ. І всі інструменти без виключення не змогли запропонувати нічого краще, ніж банальний Selenium. Інструмент для автоматизації веб-застосунків, код для якого генерується вже з готових шаблонів коду. Тобто розробники не придумали нічого краще, ніж спробувати замінити роботу автотестувальника, який намагається замінити роботу звичайного тестувальника. Так, я досліджував і просто можливості чат джі пі ті. Просив його написати тести, написати код, і він з імовірністю п'ятдесят відсотків генерує дійсно непоганий шаблон коду. Але шаблон вам все одно доведеться адаптувати вручну. А у половині випадків ви отримаєте сміття. І тут важливо мати знання та навички, щоб зрозуміти, що саме в кожному конкретному випадку підсовує вам чат. А для цього потрібно знати програмування. І далі по списку. Висновок: в найближчі роки чи навіть десятиріччя штучний інтелект нас не замінить, бо це асистент, що має спростити нашу роботу. Винайдення циркулярної пили не замінило столярів. Воно створило нішу для людей, що вміють користуватись циркулярною пилою. Тому наша задача, як допитливих інженерів, опанувати черговий інструмент і використовувати собі на користь. Удачі в навчанні і самовдосконаленні! Слава Україні і нашим Збройним силам, що я маю змогу записувати, а ви дивитесь відео українською мовою. Просто зараз я проводжу збір на РЕБ для вісімнадцятого батальйону морської піхоти, і кожна ваша гривня може допомогти зберегти життя наших захисників від ворожих дронів. Посилання в описі.